Бажаю здоров'я, шановне панство. Попереднє відео було ось тут підказочка на це відео. Те, що я відновив свій аккаунт в танках, коли минуло там 10 років. Через 10 років я відновив його, я вам його показав, цей аккаунт, але я вам не показав, як я граю. Тобто, от зараз я включаю запис. Ви зараз побачите цей екранчик. От зараз записується, все чітко. І я спробую на чому. От не грав я 10 років. Син пройшов там калібровку, чи що там воно було, ну, типа, бій з цим штучним інтелектом. Я вже спробую пограти з гравцями онлайн. Ну, я спробую на маусі, тому що я так думаю, хоча б хвилину на ньому проживу, а потім мало і прокатитися. Може, на чому ти хочеш прокатитися?
На артилерії.
На артилерії. Поїхали в бой. Давай швидесенько мене закидай якийсь бій. Посміємось з мене, як я Рачинський граю. Нормально я не грав 10 років, кажу одразу, на таких танках. Що так довго це входить? 425 гравців у черзі. Це пам'ятаю, раніше це було такі приколи, коротше, що довго чекаєш, коли тебе в бой пустять, а і що і зараз така ж сама фігня. А ну, хто грає в танчики, відпишіться, будь ласка, в коментарі. До речі, поки дивимось, лайкосик поставили, підписались на каналчик. Якщо цікаві такі відоси, можу ще знімати. Напишете, покажете. Або скажете. Так. А що за карта? Табуляція, да? Степи. Я не пам'ятаю її. Чи пам'ятаю? А, ні, пам'ятаю. Ну зараз якийсь перевал. Направо треба їхати. Так. Ну, жму газулю. Поїхали. Я пам'ятаю, що ці тяжелі танки, хоча де ТТ? Нема ТТ. Куди мені їхати?
Вот таке.
Ну, я розумію, куди мені їхати?
За ТТ.
Вони всі наліво поїхали. Ну, коротше. Рачинський плюс продовжується. Арта є. Да. Це значить, що скоро мені щось прилетить. Не те направлення я поїхав. Не те. Треба було їхати он. О, все, здорово, привіт. Сейчас буде хорошо. Опа. Ай. Довертаємо корпус.
Ну, середні танки. Я поїхав не туди.
Ну, так я ж казав.
Що мені робити? Тут просто сидіти, коротше, тут, на цьому степі, це буде біда.
Назад їхати.
Ну, гаразд, коротше, треба їхати. Що стоять? Вб'ють, так вб'ють. Я не грав 10 років. Можна пробачити таку тему. Це батчат там чи що? А кого я пробив? Ого! Ай-яй! Боляче було. Ні, я назад поїхав. Ай-яй. Це все. Ну що, хвилину я протримався, ні? Ну все, до побачення.
Скільки бій триває?
15 хвилин тут, мабуть.
Ну, не знаю, тут 10 вроде бы.
Як 10?
Там було 7 хвилин залишилось, а тут 4 хвилини запису.
Так, ну я вийду ще раз в ангар і спробую ще на одному танку, ну, хоч якийсь бій спробувати, тому що я не зрозумів карту, мабуть. А потім ти на арті, да?
Да.
Ну така фігня. Мені, чесно кажучи, соромно. Так, я візьму. Та батчата візьму. Це теж швидко здихає, але літає. Так. Давай в бій якусь знайому карту, там Маліновка, чи що там було. Хіммельсдорф, о, пам'ятаю. Щось знайоме, давай якусь знайому карту. Що це таке?
Нова карта.
Вестфінд.
<laughs> Не, ну тут обычный мост.
Ні, ну начебто я її пам'ятаю, а вона теж така якась відкрита. Куди мені маленькому батчату їхати?
Тут сюда, налево.
Спробую. Я не розумію, що мені зараз зробити.
А, ой, направо. Направо. Тобі туди в тебе їхати.
Ну. Жму газ в пол. Поїхали.
Ого, заряджається 35 секунд, в принципе, как у авто. Перезарядка.
Угу. Але має 5 снарядів.
Да.
Опа. А тут мені є що робити отут? Чи нема що робити, чи мене зараз гепнуть?
О.
Ого! Заберіть мене від селя! Мені не подобається!
Ой, я тут.
Ого! Та все, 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 хватить, хватить.
О, там арта. <laughs> Кажуть, здається, я переплутав. Лучше б наліво треба було.
Угу. Чи їх так багато?
Того, що це таке направлення.
Мабуть, так. <laughs> Тобто я не пограю? О, честь срака. А що тут робить? Короче, ладно. <laughs> Ні, все, це не моя тема, короче.
О, там арта здохла.
Гаразд.
А прожити цілу хвилину 15 секунд.
Діда беру. Ис7.
А я.
<laughs> Гаразд. Давай ти,
Ура.
а потім останній раз я. Може, получиться все ж таки? Яку тобі арту? Лору цю?
Да.
Швидку?
Да.
Сідай.
Ну, це ще що?
О, ну Рибальську бухту я пам'ятаю. Там є місто і там є поля. Цікава карта.
Ні.
Стань десь або ось тут, або ось тут. Ну, або справа, або зліва. Можеш взагалі прямо звідсіля одразу. Shift жмеш, і ти все бачиш.
Да. От тільки мене з удару можуть побити.
Угу.
Не, ну арта дуже крепка. Ну, от сюди.
Ну, давай якісь кушпарі вставай. До речі, я дивлюсь, різниця між 2015 роком та зараз, то, ну, графіка дуже цікава. Прям десь сюди наводься одразу. Десь от сюди, Владик. Десь там чекай.
О. Я можу пристрелить? Нет.
Ну, пробуй, пробуй. Пам.
Ща.
Є, молодець.
О, попав.
О, він оглушився.
<laughs> А отам щось бачиш?
О! Ще один. От там от є ПТшка. О! Їх же можна пристрелити на ізі.
А ну. Ну, хоч дитина грати вміє. Ну. Ух, гарно пішло.
О!
Молодець.
Тепер тебе ще закілю ще. О! Він проситься.
Ну, та ти спочатку перезарядись. Не видно, не світять.
О, тут хтось є. А, вже є.
Он підсвітився, дивись ближче.
О! А я його не достану.
Летить світляк, світляк летить. А вон йому зараз гуслю зіб'ють. Ну, прямо наведись на нього. На випередження треба. Та кидай. Пробуй. Може получиться.
Ні.
Не ти.
О! І ще один.
Ну, там щось закриває трошки.
Трошки.
Так, чому ми тобі тримаємо мікрофон? Я його присіку тобі тут. Оп.
Тут не дістаю.
А ось у цього не бачиш?
А він там в городі. Я його не дістану, це 100%. О! А я його хотів націлити. Ладно.
Угу. Так. Ні, чекай, чекай тут. Там нормально справляються.
Да.
Давай на цьому квадраті чекай, може там щось засвітять.
Може, оце от засвіта?
Ну, може засвітить.
Він же світляк.
Ну, щось чекає.
Да, чекає, чекає. Ні, не поняв, що тут стояв якийсь тяж.
Угу.
Ну він пропав. Тому що ЛТ стоїть в кустиках.
Стоять, чекають.
О!
Гарно зведись. Аж куди їде. На випередження треба.
Та ну.
Бий! Може, щось там накриєш.
Ні. Стоп, а якщо дим полетить туди?
Ой-ой-ой. Лачка. Все.
О! Я здох.
Нарешті. Ну, бій закінчився.
Ну.
Давай я ще раз спробую, може, получиться.
Ні, ну вообще хто мене вбив?
Так, трішечки поправить камеру.
Так.
Хто мене вбив?
Не знаю. Вон якийсь КПЗ тебе вбив. Останній бій. Я думаю, цей бій получиться. Тому що, чесно, не судіть строго, тому що ну, десь років я не бачив цих карт. А малий то тим паче. Це він на арті йому сподобалось грати. Оце він на ній грав. Так, треба, може, миша. До бою. Надіюсь, зараз це вийде. Так. Треба зрозуміти, хто куди їде. <laughs> Коротше, я не зрозумів, хто куди їде, коротше, попав колись не туди.
Да. А я ж забув просто з кустика
О, перевал. Оцю карту я пам'ятаю.
Я ж забув пересуватись. І мене просто арта какая-то підстрелила.
От я поїду туди направо.
Ну, я думаю, щоб ти з тяжами тим слідив.
Можна поїхати наліво, я поїду направо. Мені там більше подобається. Я пам'ятаю цю карту. Там міст є посередині, справа там якийсь лідник. Може, її переробили, звісно, але, блін, які краєвиди класні. Ой-ой-ой, як гарно навкруги. Коли я грав, такої графіки ще не було. Просто клас. А тут всі впереміжку, дивись, поїхали. І ПТ, і ТТ, і СТ. А я самий повільний. Типа, яка графа, глянь, сліди. Пісок з-під гусінь фігаче. Який дим.
О, тут засвітився. Оце, да.
Батчат якийсь.
Почав 10 левела. О, кстати, тут всі 10 левела.
Ну да. 15 танків на 15 10 level. Так, ну що. Хтось нас вже покинув цей чат. Ого. ДВБ 152. Це хто такий? Братан, що тебе за пушка? Є сотий. Показався. Спробую-ка я отак зробити. Не пробив.
Так йому в бок прям стрільнув.
Ну, в бок. Але ж міг пробити. Це що, він у мене чи що?
Він захотів в тебе.
Опа. Не пробили.
Лісок не пробив.
Це дуже приємно.
Лісто не пробив.
Класно. Я поїду дорвуся, чому мені сидіти.
Вон там місток є, через котрий колись приїжджали танки. Зараз не знаю, проїжджають чи не проїжджають. Отак от, пам'ятаєш, треба відвернути так башню. І можна не отримати пілюлей. Опа, не пробив. Ха-ха, працює, тут ця тема працює. Тепер отако відвернув башню. Так, той закінчився. Ну, поки що я стримав урон, але я не наніс урона. Куди ви всі шмалите? Зачекайте на мене. Я ж повільний.
Ну да, 19 км на годину.
Я ж маленька мишка.
Так ти быстро маєш бути.
Так, я бачу, вони там напирають на нашу базу. Мабуть, треба доїжджати і ставати на захват. Арти немає. В цьому бої нема арти, і мені легше. Це круто, коли нема арти. А я не пам'ятаю, як ото зробити, щоб Ctrl, да, оце отако. Ага. Пам'ятаю тільки.
Захопити базу.
Ну, я тільки що тицнув.
Да.
Боже, давай, крути педалі, Ханс. Яка деталізація? І це налаштунки ноутбука не на максималку. Прямо дуже гарно. Дуже гарно і дуже класно. Як то кажуть, при мені такого не було. Там бабаха, вони бояться виїхати на бабаху. Давайте я виїду на бабаху. У мене ще 3000 хп. Ого! Ти бачив? 1950.
Ого.
Нічого собі вона чмакнула.
Розумію його. Жалко потеряв стільки хп.
Так, я хоч стану на захват, тому що я взагалі урона ніякого не наніс. Я спробую познімати самі бої, може, в мене щось вийде гарне. Тож, далі буду. Я розвернусь в другу сторону, може, вони йдуть по п'ятам.
Захоплення ще хвилина 20 секунд.
Ну, 30 очок заплатив.
Ну, хоч щось. Що там, Софійка?
30 очок заплатили. Ой, 40.
Музика прикольна. Супровідна. Все, перемога виходить. Круто. Ну, мене хоч не вбили.
І урона не нанесли.
Так.
Ще.
Дякую, що додивились до кінця. Не знаю, вам було цікаво, не цікаво. Пишіть коментарі. З вами був ваш карбюраторний діагност, газовщик Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока. Дякую.